Доброго дня! Математика – це просто. Мене звуть Наталія Томашук і я репетитор з досвідом. Якщо ти вперше на цьому каналі, то обов'язково підписуйся на цей канал та поширюй між своїми друзями, адже тут завжди багато цікавого та корисного з математики. А наразі дивись моє нове відео. Ну що ж, продовжуємо розглядати тести ЗНО 2021 року. Це буде в нагоді відео тим, хто готується до ЗНО або до НМТ, а також тим, хто навчається в 6 класі, адже ми зараз будемо розв'язувати рівняння за 6 клас. Перепишемо його. 1 відняти 5х дорівнює 0. І головне правило: невідомі вліво, відомі вправо. Тобто вліво-вправо по відношенню до знака дорівнює. Отже, будемо мати з лівого боку невідомі, тобто мінус 5х. А з правого боку від знака дорівнює буде мати одиничку. Але коли ми наше число 1 переносимо через знак дорівнює сюди в кінець, то ми міняємо знак на протилежний. Тобто 0 у нас був справа, і одиничку переносимо з протилежним знаком, мінус 1. Зараз з лівої частини ми перепишемо мінус 5х дорівнює 0 відняти 1 буде мінус 1. Далі, щоб знайти х, нам потрібно мінус 1 поділити на мінус 5. Мінус поділити на мінус буде плюс, на ціле не ділиться, отже я можу записати відповідь дробом. 1 поділити на 5. А це є варіант відповіді 1 п'ята. Але давайте, якщо ви все ж таки не знаєте, як розв'язувати такі рівняння, для вас це дуже страшно, як викрутитися? Наприклад, у вас вже завтра ЗНО або НМТ. Викрутитися можна завжди. Як ми це будемо робити? Зараз розглянемо. Ми будемо робити перевірку, як у молодших класах. Наприклад, у нас є варіант 5. Ми підставимо замість х цифру 5. Маємо 1 відняти 5 помножити на 5 дорівнює 0. Перша дія множення. Отже, маємо 1 відняти 25 дорівнює 0. Ну, навіть якщо ви не вмієте рахувати, ви розумієте, щоб 0 вийшов, нам потрібно від одинакові числа віднімати. Наприклад, А відняти А, да? Тобто вони повинні бути одинаковими. Отже, ця відповідь нам, варіант А, нам не підходить. Далі розглядаємо варіант Б. Варіант Б підставляємо мінус 1 п'яту. Отже, беремо і пишемо 1 відняти 5 помножити на 1 п'яту.
дорівнює 0. Я відразу собі напишу тут одиничку, щоб мені було зручніше множити. Таким чином, у нас п'ятірки скоротяться і залишиться у нас у відповіді що? До речі, ми підставляємо, нам потрібно підставити, вірніше, в Б варіанті у нас мінус 1 п'ята, тому ми будемо множити на мінус 1 п'яту. Ось так. І будемо мати 1, мінус помножити на мінус буде плюс. У нас скоротилося, залишилося одинички. Маємо 0. Отже, 1 плюс 1 – 2, а 2 не дорівнює 0. Отже, цей варіант відповіді нас також не влаштовує. Ми знаємо, що В правильна відповідь, тому ми почнемо з Г, щоб я вам показала, що які неправильні. І останнім розглянемо правильний варіант. Отже, наступний варіант у нас 4. 1 помножити, відняти, вибачаюсь, 5 помножити на 4 дорівнює 0. 1 відняти 5 на 4 – 20 дорівнює 0. 1 відняти 20. Хто знає, то знає, хто не знає, ми розуміємо, що 0 у нас буде лише, коли ми віднімаємо два однакові числа. Отже, цей варіант також нас не влаштовує. Залишається варіант В, ми його також перевіримо. І у нас будемо підставляти число 1 п'ята. 1 відняти 5 помножити на 1 п'яту. Знову ж таки поставимо одиничку, дорівнює 0. 5 і 5 скоротилися, маємо 1 відняти 1 дорівнює 0. Про який випадок ми говорили, повинні бути два одинакових числа, щоб вийшов 0. 1 мінус 1 буде 0, 0 дорівнює 0. І так у нас вийшла вірна відповідь В. Отже, вам не потрібно хвилюватися. Якщо ви не вмієте розв'язувати завдання, завжди згадуйте перевірку, яку вас учили ще у другому класі. І у вас обов'язково все вийде. Я думаю, тобі сподобалось моє відео, тому став лайк. Якщо ж ні, став дизлайк. Пиши в коментах, що ти хочеш бачити в наступних відео. Наразі дякую за увагу. Пока-пока!